І детальніше про те, скільки зараз коштує оренда житла на Закарпатті та як змінювалися ціни протягом року, ми поговоримо із власницею рієлторської агенції в Ужгороді Софією Шевкун. Пані Софіє, ми вас вітаємо.
Доброго дня.
Чи можете нам так підсумувати, як змінювались ціни на оренду, продаж та купівлю житла в Ужгороді, взагалі на Закарпатті, протягом року?
Так, звичайно. В першу чергу ми знаємо, що з самого початку війни Закарпаття було найвіддаленішим від РФ і тому від кордону. І тому ми залишилися поки що, слава Богу, в тилу. Справа в тому, що масове переселення людей почалося вже з березня, не так з кінця лютого, як з березня. А отже, ми не встигли підготуватися. Наші закарпатські ріелтори не змогли моментально зреагувати на таку подію страшну. І тому мало було в наявності квартир, як в оренду, так і на купівлю. З початку березня вже ми зрозуміли, що масовий потік людей їде сюди і в Чернівці. А отже, було дуже мало часу з'ясувати у наших власників, з якими ми завжди співпрацюємо, чи вільна їхня нерухомість зараз в оренду, чи ні. Тому це пішло як спонтанна робота всіх наших ріелторів міста Ужгород і цілого Закарпаття. Ціни зросли миттєво. Я пам'ятаю, ціна однокімнатної квартири, якщо проводити паралелі, до березня, значить, була десь від 5 тисяч гривень. Двокімнатної квартири десь $200 і вище. А зараз, коли вже березень, коли люди масово втікали в затишні більш-менш регіони, то ціна піднялася на 50%. Далі стрілка йде вгору по ціні. Ціни в травні, починаючи навіть з квітня, піднялися до 200-300%. Це мова йде про оренду. Значить, 200-300%, тобто ви уявляєте, якщо квартира однокімнатна в звичайній квартирі, в звичайному будинку, наприклад, чи хрущовка, чи цегла нового планування, коштувала від 5 тисяч і вище, то стала у квітні $500 і вище. В новобудовах ціна на квартиру однокімнатну коштувала до $1500. Це був пік, це квітень-травень. Двокімнатна квартира – це було найбільш вживане, найбільш популярне житло, так би мовити. Люди їхали сім'ями, дуже важко було знайти квартиру для тих, хто мав домашніх улюбленців. З цим виникли величезні проблеми, тому що масово чомусь люди, власники квартир, перестали здавати з тваринками людям. Також це стосувалося маленьких дітей, з ними також чомусь була проблема. Але якщо не зважати на те, що були якісь такі певні нюанси при здачі квартир, чи будинків, то найбільшим попитом користувались двокімнатні, трикімнатні пропорційно були дешевші, однокімнатні розлетілися моментально в квітні, вже практично в нас не було нерухомості вільної в оренду. Тобто люди почали заселятися в будинки поблизу Ужгорода, тобто обласного центра, в передмістях і по всій області. Здавали, маса людей здавала, звичайно, і безкоштовно. Були такі в нас <laughs> часті випадки, коли приїжджали люди, і ми безкоштовно, без оплати наших послуг здавали квартири, тобто допомагали їм знайти житло. Дуже багато було випадків, коли люди їхали, давали аванс і не змогли зайти в це житло, оскільки вони попадали на шахраїв. Такі явища почастішили, ну, навіть скажу, з самого першого дня початку війни. Моментально всі аферисти зібралися <laughs> і почали на OLX, Дом Ріо, на найбільш популярних сайтах видавати оголошення фейкові. Тому люди дуже страдали, ми старалися їм допомогти, як могли. Роботу.
Обов'язково потім, пані Софія, обов'язково трішки пізніше ми поговоримо про те, на що варто в першу чергу звертати увагу при оренді. А я ще хотіла уточнити, чи є популярним ринок купівлі житла на Закарпатті?
Угу. Так, звичайно, але спочатку люди масово почали знімати в оренду житло і вже трошки пізніше почали купувати. Коли зрозуміли, що це не на день, не на два, не на місяць, а на довший період затягнеться така ситуація плачевна. І тому почалося вже масове купівля житла, але в першу чергу це йшло на продаж новобудови. Чомусь ці переселенці, тобто люди, які виїжджали з Східної України, брали новобудови. На новобудови піднялася ціна на 100% спочатку, і під кінець вже, ну я вам скажу так, в порівнянні, в січні квартира, однокімнатна квартира в новобудові, беремо новобудову, коштувала біля 30-35, ну, до 40 тисяч максимально, тисяч доларів. Але після квітня, уже в квітні, алло,
Ми чуємо вас, продовжуйте.
Так, ми вас чуємо. Продовжуйте, будь ласка.
угу. Але в квітні ціна збільшилася до 50 тисяч доларів. Тобто це виходило з розрахунку 650 доларів метр квадратний і вище, і вийшла ціна вже в квітні десь на 1000 доларів і вище за метр квадратний. Ну, як правило, брали квартири з ремонтом.
І зараз тримається на такому рівні, чи, пані Софія, ціна тримається на тому ж рівні, чи опустилася?
Ціна, я би сказала, що зараз трошечки опустилася, тому що люди почали вже повертатися, і це стосувалося людей, які залишили ці квартири, які вони купили, ну, здаючи в оренду. Дуже багато людей почало повертатися масово. Тому, ну, на Східну Україну, в Центральну Україну, навіть не на Східну, а в Центральну. Тому ціни трошечки опустилися, але я би це не назвала таким спадом, знаєте, як коли от у нас можна порівняти з 2008 років, от 2008, 2007 рік, коли був величезний підйом цін, пам'ятаєте, перед кризою. І зараз такий же самий підйом цін був. Страшезно, це незвичне для нас явище, для Закарпаття. У нас завжди ціни були більші, як по всій Україні. Чому? Тому що прикордонний район, і завжди в нас приїжджали наші закарпатці, які на заробітках були, вони завжди скуповували наші квартири, тобто в Закарпатті. А з приходом війни, початком війни, масово купляли переселенці вже квартири. Тому в першу чергу йшли новобудови, ціни зросли десь на 100%. Зараз трошки спад, можна так сказати, що ніби спад.
Пані Софія, також повертаючись,
Але все одно ця тенденція підйому цін, вона триває.
якщо повернутись до теми оренди житла, чи багато зараз пропозицій зараз для людей, які хочуть винаймати квартиру, наприклад, в Ужгороді саме?
Про оренду я хотіла ще більше трошки розказати, але якщо час буде, то зможу. Значить, дивіться, в листопаді пік на оренду був у квітні-травні, а зараз спад на оренду пішов. Можна зняти, є житло, зараз досить багато є квартир і, до речі, ціна впала. Якщо однокімнатна квартира на пік коштувала від 300-500 доларів і вище, то зараз однокімнатну квартиру можна купити вже в гривнях, вираховуючи, це буде десь від 8 тисяч гривень. Це однокімнатна в звичайному будинку. Якщо в новобудові, то буде десь 300 доларів і вище. Звичайно, це залежить від забудовника, залежить від якості матеріалів, від якості квартири, від поверха. Дуже багато людей бояться брати навіть в оренду, я не говорю вже про купівлю, квартири на верхніх поверхах. Плюс наявність близькості до аеропорту. Хоча зараз вже люди трошки більш-менш вже зрозуміли, що тут тил, що тут більш-менш спокійний район. І тому вже можуть брати і верхні поверхи. На це впливає, до речі, наявність світла. Тобто, якщо верхні поверхи, люди вже відмовляються по оренді. От.
Пані Софію, то все ж таки давайте про те, на що варто звернути увагу при оренді і при купівлі житла. Такі основні правила, які варто знати тим, хто цікавиться цим питанням.
Перш за все, я би, ну це теж торкається наступної теми про шахрайство, я би попередила людей, які хочуть зняти в оренду і їдуть здалеку, не давати аванси, старатися робити так, по можливості, через знайомих, через тих, які тут уже проживають, щоб людина бачила, хоча б якась знайома людина побачила, зараз вибачаюся, телефон, Угу.
Продовжуйте, продовжуйте, ми вас чуємо.
Яка би бачила всередині це житло, чи це квартира, чи це стосується будинка, необхідно бачити. На відстані люди відправляють гроші і потім виникають дуже багато проблем. Тому що квартира може не підійти, квартира може бути в будинку, де світло частіше відключають, у нас таке є в наявності, такий фактор. Люди приїжджають, потім просять генератори, ну, власники не купують генератори на квартири, тому що, як ви розумієте, це заборонено в квартирах тримати такі генератори, хіба міні якісь там вже тест. Вот. Тому необхідно в першу чергу зрозуміти, чи підходить ця квартира людині, по-друге, чи відповідають умови, ну, наприклад, люди багато просять роздільні кімнати. Тобто, якщо вони можуть власника почути, що окремі кімнати, а виявиться, приїжджають сюди, виявляється, що прохідні. Дуже багатьох людей також це не влаштовує. Алло?
Так, дякуємо вам. І ще, будь ласка, кілька слів про випадки шахрайства теж, які зараз найпопулярніші, найчастіше зустрічаються на Закарпатті.
Що стосується оренди, так?
Так.
І того, і того, бо і в продажу так само є. Ну, як я раніше говорила, в першу чергу це на наших сайтах дуже багато зараз оголошень, які йдуть не від власників, а від людей, які, ну, від шахраїв. І, звичайно, вони описують гарну картинку за меншу ціну. Тобто на це не треба вестися, як у нас кажуть. Не потрібно. Треба розуміти, що те, що найдешевше, гарна картинка, найдешевша ціна, це вже складник аферизму. До речі, шахрайство у нас ну, зменшилося в кількості набагато, тому що люди вже не так часто знімають такі гарні квартири, дорогі, де їх можна більш надурити, на більшу суму. Тобто, в першу чергу скажу, не давати аванс. Друге, звертати увагу, чи відповідає картинка дійсності, підтверджуючі документи взяти від власника хоча б, розумієте, є вид аферизму, коли власники, ну ніби шахраї, значить, вони відправляють документи вайбером, ніби це їхній паспорт, документ, обов'язково документи, щоб власник відправляв по вайберу хоча б документи, де є підстава, яка є підстава, це правовстановлюючі документи на купівлю квартири, на дарування і так далі. Це в першу чергу. Щодо продажу, так само треба дивитися всі документи. Можна перевірити це у нотаріуса, тому що ріелтори, як приватні підприємці, як власники агентств нерухомості, ми не є реєстраторами, ми не можемо побачити реальну картину. Тобто, чи є квартира в наявності, чи є податкова застава, чи є кредит, заборгованість і так далі. Тобто це бачить нотаріус. По комунальним платежам такі фахівці, як ми, тобто ріелтори, краще до нас звертатися, тому що ми можемо це перевірити. Ми самі перевіряємо наявність боргу по комунальним платежам, тому що буває таке, що люди, власники квартир, продають разом з боргами. І це потім вже паде на плечі покупців.
Дякуємо вам за цінні рекомендації та за інформацію. Софія Шевкун, власниця рієлторської агенції в Ужгороді, була з нами на зв'язку.